Цього року Великодобронський реформатський ліцей святкує тридцятиріччя. З цієї нагоди було організовано чотириденний цикл урочистих заходів, під час яких учні мали можливість зустрітися з засновниками та першими викладачами закладу, тими, чия віра, самопожертва та наполегливість стали фундаментом розвитку ліцею за останні три десятиліття. Під час зустрічі згадували свої шкільні роки ті священники, які сьогодні служать Господу, а також випускники, чиє життя та професійний шлях сприяють розвитку суспільства і громади. У заключний день святкувань у Великодобронському реформатському храмі відбулося урочисте богослужіння на знак подяки за минулі тридцять років. Слово Боже проголосив Шандор Зан Фабіан, єпископ Закарпатської реформатської церкви. Служіння супроводжував хор і оркестр «Хіт», тобто «Віра», під керівництвом Ласло Горкая, єпископа Емерита та Гергеля Торма. Під час святкового зібрання нові учні склали урочисту присягу, а також відбулося вручення подяк і почесних грамот від єпископа та духовного керівника Гейзи Качо, тим, хто від моменту заснування вірно служить і підтримує діяльність ліцею. Директорка закладу Еріка Гал розпочала свій шлях у ліцеї двадцять шість років тому як молодий педагог, а вже одинадцять років очолює цей навчальний заклад, продовжуючи справу засновників і втілюючи їхні ідеали. Я почала викладати у цьому закладі як вчитель-початківець з математики.
Kezdőpedagógusként indultam, matematikát kezdtem tanítani.
Пам'ятаю себе як дуже несміливу людину, і я завжди прагнула вчитися від старших педагогів, які вже від самого початку були тут та були взірцями для мене.
Én úgy emlékszek vissza, hogy nagyon bátortalan voltam, és akartam tanulni mindig az idősebb pedagógustól, pedagógusoktól, hiszen ők már a kezdetektől itt voltak, és példaképeim voltak.
двадцять шість років, які я тут пропрацювала, були шляхом розвитку, було багато викликів, я отримала профільовані класи, де нам вдалося досягти хороших результатів.
És számomra ez a huszonhat év, ez egy folyamatos fejlődés volt, és idővel mindig egyre nagyobb kihívások előtt álltunk.
Було добре побачити, що колишні учні нашого закладу досягли великих результатів, серед них і ті, які мали успіхи в математиці. Для нас це велике свято, і ми вдячні Богу.
Egy idő után már szakos osztályokat is kaptam, a matematika-fizika profillal rendelkező osztályokat, amiben már eredményeket is értünk el, és jó azt látni, hogy most az elmúlt héten megszólítottunk volt diákjainkat, és hogy milyen sikereket értek el, és az én tantárgyam is közbejátszott párnak ebben az életébe.
Коли одинадцять років тому я стала директором, ми почали повне переформатування. Це була моя мрія – оновлення структури. Також я мріяла розвивати заклад. Це ми змогли реалізувати завдяки підтримці уряду Угорщини. Ми також мріяли про п'ятий клас і таким чином стали першим церковним закладом, де це стало можливим. Коли цей освітній комплекс було збудовано, він став дуже важливим не лише з освітньої точки зору, а й з точки зору служіння громаді.
Ez egy nagy öröm és hálaadás. Tehát amikor igazgató lettem tizenegy évvel ezelőtt, akkor egy teljes újraszervezés volt, ami az álmom a struktúrákba, ami megvalósult.
У нас така команда, яка готова на будь-яке служіння і готова допомогти громаді. Я дуже вдячна Богу за те, що я потрапила сюди і стала частиною цього всього. Ще дуже важливо згадати про те, що Бог завжди робив дива, і навіть у найскладніші часи Він посилив наш дух для виконання наступних завдань.
Aztán volt ugye a fejlesztésről egy álmom, ami Istennek hála szintén a magyar kormánynak köszönhetően, és közben ugye alakultak a törvények, és akkor volt egy álmunk az ötödik osztály, ami elsőként az egyházi líceumokban szintén megvalósult.
Це важливий досвід, який ми пережили саме тут. Я хочу побажати нашому закладу, щоб тут завжди були студенти, які прагнуть здобути знання. Без них ми не можемо працювати. А коли у нас такі студенти, то процес навчання стає радісним, і наша робота сповнена радості.
És valóban úgy érzem, hogy amikor felépült ez az épület, komplexnek nevezhetjük egy, egy igazi oktatási intézmény, ideális állapotban körbeöleli az udvar épülete.
Такі діти цінують педагогів, адже ми прагнемо передати їм всі знання. Я хочу, щоб ті студенти, які навчаються та виростають в цьому закладі, стали сильними та постійними членами церкви. Ми пишаємося тим, що у нас вже навчаються такі діти, які несуть службу в церковних спільнотах.
Tehát ez egy nagyon fontos olyan helyszínné vált, ami nem csak oktatási intézmény lett, hanem a közösség felé tudja teljesíteni, hogy olyan keresztény diákok lépjenek ki az iskolából, akik oszlopos tagjai a Kárpátaljai Református Egyháznak.
Також у нас багато семінаристів. Наша мета – слідувати тим цілям, які були визначені при заснуванні даного закладу, виховати справжніх християн, які будуть активними членами Закарпатської реформатської церкви.